Ми з вами розпочали вивчати, як то кажуть, вже більш складний варіант руху, суперпозицію або одночасно, одночасну участь твердого тіла в двох типах руху, це в поступальному і обертальному. Е, такий рух називається плоскопаралельним. Що, що є? Да? Ми з вами розглянули, як визначати швидкості при плоскопаралельному русі, визначили, що то за рух, яким чином здійснюється, якими кінематичними характеристиками описується, як він, як його можна, скажімо так, розділити на два окремих підрухи, да? Яка математична модель цього руху. І саме основне, ми визначили, що в кожного момент часу існує така точка, яка називається миттєвим центром швидкостей, яка приймає рух лише в обертальному русі. На основі цього розглянули практичні способи визначення швидкостей точок тіла, що приймає участь в плоскопаралельному русі. Ось на цьому ми завершимо. Ну і зрозуміло, що нас... А, ні, ще ми з вами визначили, да, формули, тобто аналітичні вирази, на основі яких можна визначати і швидкості, і прискорення в певних точках при плоскопаралельному русі. Е, наразі сьогодні ми з вами розглядаємо, як визначати прискорення взагалі. Тобто, якщо е, ми просто за, з, записали певні вирази, то тепер ми з вами пройдемо повну процедуру, розглянемо повну методику аналізу прискорень. І таким чином у вас буде вже, як то кажуть, повний набір інструментів для вирішення задач, що відносяться до кінематичного аналізу твердого тіла, який здійснює плоскопаралельний рух. І так, розпочнемо з теореми, що прискорення будь-якої точки твердого тіла, яке здійснює плоский або плоскопаралельний рух, дорівнює геометричній сумі прискорення полюса і прискорення даної точки при її обертанні навколо полюса. Тобто теорема звучить, в принципі, так само, як і для е, швидкості. Тому для виведення даної теореми за основу візьмемо саме вираз для визначення е, швидкості будь-якої точки твердого тіла, що здійснює плоскопаралельний рух, а саме швидкість будь-якої точки Б, це є що векторна сума швидкості обраного в якості полюса точки А і плюс швидкість обертання точки Б навколо обраного полюса А. Продиференціювавши, відповідно, отримаємо наступне рівняння. Доведення досить просте, але тут є такий нюанс. Ми пам'ятаємо з вами, що з прискоренням не все так просто, як з швидкістю, адже для швидкості ми говоримо, що її напрямок завжди є направленим по дотичній до траєкторії. З прискоренням же ж ми маємо ситуацію наступну. Ми маємо з вами тангенційну складову прискорення, да, яка також направлена вздовж дотичної, і нормальну е- складову прискорення, яка направлена по нормалі до траєкторії. Пригадали. Пригадали. Тому, е, з іншого боку, да, розкладаючи е, Б А швидкість при обертанні, ми можемо розписати, якраз саме враховуючи ці дві складові. Нормальну і тангенційну. Отже, формула два сорок один, де є прискорення точки Б, прискорення полюса і прискорення обертання навколо полюса, розписуються вже в більш розгорнутому. Ми встановили з вами, що при обертанні е, довільної точки навколо полюсу маємо вже встановлені раніше на попередній лекції формули для визначення нормального прискорення, це омега квадрат А Б, де А Б це відстань від полюса до розглядуваної точки. І тангенційне прискорення епсилон А Б, де епсилон є кутове прискорення обертання, А Б, відповідно, радіус кривизни або відстань в нашому випадку від розгляданої точки до полюса, до точки, яку ми обрали в якості полюса. Так, при цьому, да, ось що важливо, що прискорення нормальне Б А, обертальне, да, направлено від точки Б до полюса А. Ну, це зрозуміло чому. До центра кривизни траєкторії, до обраного центра кривизни траєкторії. А тангенційна складова є перпендикулярною до даного відрізку і має напрямок в сторону обертання, в сторону кутового прискорення епсилон. Е, векторне рівняння, все супер, але нам для практичного застосування треба мати, треба працювати з так званими алгебраїчними або скалярними рівняннями. Тому переходимо до перепроєктування на осі обраної системи відліку. Вісь Х, вісь Y. У нас плоскопаралельний рух, рух в площині, двовимірний випадок, плоска декартова прямокутна правостороння система координат. На осі цієї системи координат ми якраз і проєктуємо з вами ці два рівняння. Рисунок два дев'ятнадцять характеризує якраз ту ситуацію, про яку йде мова. Що в нас є тверде тіло, да? Точка, довільна точка А, яку ми обрали з вами за полюс.
Є прискорення цієї точки. Прискорення довільної точки Б складається з прискорення W B A плюс А. Да? Де W B A ми розклали з вами на тангенційну складову, яка, що ось вона перпендикулярна до відрізка, що з'єднує точку Б з обраним полюсом А, нормальної складової, що направлена по відрізку Б А, отримали W B A. Перенесши векторну W A в точку Б, ось він цей вектор W A, бачимо, і додавши до W B A, отримаємо графічну векторну величину і напрямок прискорення в точці Б. Зауважимо, що тангенційна складова в нашому випадку, як ми і сказали з вами, направлена е, перпендикулярно до відрізка Б, а в напрямок за обертанням епсилон, за, е, за напрямком е, кутового прискорення. Це зрозуміло?
М, Так, зрозуміло.
Чи може в кого є запитання? Прошу, відповім. Прийом.
Ні, питань нема.
Е, цілком природньо, що якщо ми з вами розглянули ситуацію, коли в нас з вами е, має місце миттєвий центр швидкостей, то чому б ми з вами не е, той самий принцип не поклали в основу і до прискорення? Природньо? Природньо. Е, що ми робимо? Окей, базуючись на тому, що у нас є миттєвий центр швидкостей, давайте розглянемо, що може бути миттєвим центром прискорень. По аналогії, да? Миттєвим центром прискорень М Ц П плоскої фігури, що рухається обертально, да? Як мінімум і поступально, як максимум одночасно, але не поступально, умова виключення. Е, є певна точка, позначимо її, скажімо, рекомендовано Q, прискорення якої в даний момент часу дорівнює. Супер. Що ми робимо далі? Вважаємо, що за напрямком прискорення будь-якої точки і е, у нас є відомо.
І відоме кутове прискорення даної фігури. Сказавши про те, або використовуючи вже те, що ми з вами говоримо про е, полюс Q, про полюс Q, миттєвий центр прискорень Q, в якому ми вважаємо, що прискорення нуль. Тому е, прискорення обертання точки Q навколо полюса А, це буде що? Мінус А. Окей. Таким чином, прискорення точки Q при обертальному русі навколо полюсу А протилежний за напрямком W, але рівний йому <coughs> за боку. Пригадуємо, що наш з вами W A може бути виражений через що? Через радіус кривизни траєкторії або відстань Q A, а далі йде сума, е, ну, модуль, да? Тобто корінь квадратний із суми квадратів W tau і W N в цьому випадку. Це якраз винесши радіус за, за, за радикал, ми отримуємо радіус кривизни Q A, корінь квадратний від суми квадрат прискорення кутового плюс кутова швидкість обертання в четвертому ступені. Ну а тепер відстань. Наш цікавить геометричне положення даного М Ц П. Знаходиться воно наступним чином. За відомим прискоренням точки А положення миттєвого центру прискорень визначається як W A розділити на корінь квадратний від квадрату прискорення і <clears throat> кутової швидкості в четвертому ступені. Тепер для будь-якої точки, не тільки А, ми можемо прописати дане співвідношення, оскільки ми його записували просто для довільної точки. Таким чином можемо встановити залежність, що відношення прискорень лінійних, повних прискорень точок будь-яких двох точок А і Б, за ними можна визначити, або їх відношення відповідає співвідношенню відстаней від цих точок до миттєвого центру прискорень. Ось два сорок сім. Ну, за означенням, да, яке ми з вами тут бачимо. Е, прискорення точок здійснює тіла, твердого тіла, яке здійснює плоскопаралельний рух, пропорційний їх відстаням до М Ц П. Е, при цьому необхідно зазначити, що якщо ми розглянемо такий кут е, альфа, да, тангенс якого визначається відношенням тангенційної до нормальної складових, а саме епсилон до омега квадрат, то цей кут е, Він є таким, на який, на який рівнонаправлені або е, повернуті вектори прискорень точок відносно е, відрізків, що з'єднують ці точки з М Ц П. Нескладна формула, ми вже з нею з вами працювали. А ось до чого йде, е, як то кажуть, реалізація. Да? Тверде тіло, дві довільних точки А Б. За умовою маємо задане прискорення W B та W A. Маємо також за умовою епсилон омега. Вони відомі. За епсилон і омега визначаємо альфа. Відкладаємо від векторів W B і W A відрізки в протилежну сторону від обертання. Да? І на перетині даних прямих отримаємо з вами точку Q, яка визначає, увага, в даний момент часу положення миттєвого центру прискорення. За відомим Q вже можна відновити W A Q N, W A Q K. Запитання? Прийом. Ну, по, по
Питань немає.
Немає питань.
першому способу, да, ось ми розглянули з вами один з способів визначення графічного визначення положення миттєвого центру прискорення. Ну, я не думаю, що це є складно, просто раджу вам е, саме після лекції про, пропрацювати даний матеріал, взяти в, в руку олівець, папір і промалювати просто точку, вибрати М Ц П або не так, вибрати дві точки, довільно визначити прискорення, взяти за умову, що від цих точок ми відкладаємо, від лінії дії прискорення відкладаємо один і той самий кут альфа, проводимо лінії, на перетині лінії знаходимо цей конус. Е, по-другому, а, перший спосіб положення М Ц П. Да, щоб знайти положення, треба відоме прискорення будь-якої точки плоскої фігури та відоме, що епсилон та омега. Розрахували альфа, повернули відрізок. Е, величину, яку треба відкласти на цьому е, промені, ми також знаємо. Ось вона. Ось вона, ось вона, Q A. Це один спосіб. Ну і наразі ілюстрація другого способу, коли в нас відомі дві точки, прискорення двох точок, прискорення точки А, прискорення точки Б.
Записуємо, що у нас прискорення будь-якої точки Б може вираж-, бути вираженим через прискорення точки А, плюс обертальне прискорення точки Б відносно точки А. Виражаємо звідси W B A як невідому, да? Оскільки за умовою W A і W B дані за умовою задачі, знаходимо W B A, бачимо, що це. Це є сума W B плюс від'ємний вектор W A. Ну, нам простіше додавати від'ємний або протилежно направлений вектор, ніж гратися з відніманням векторів. Що? W A, W B переносимо в точку B мінус W A. Ви бачите його, так? Ось він. Бачите? В точці B вектор прискорення W A протилежно направлений пунктирною лінією. Сума цих двох прискорень нам дає W B A. Тепер W B, е, W B A по відношенню до відрізка А Б відхилено на певний кут альфа, який визначається за тим самим співвідношенням, як арктангенс епсилона омега. Відкладаємо цей графічно знайдений кут альфа від W B вектора, від W A вектора в протилежну сторону по напрямку обертання кутового прискорення. Проводимо два промені. На точці перетину отримуємо положення миттєвого центру прискорення. Пояснено. Запитання?
Немає.
М, Ні, питань немає.
Питань немає. Так, е, надішлю в групу наступний матеріал, прошу його переглянути. І продовжимо вже на наступній нашій зустрічі. Маю цих три дні дуже напружених. Окей? Старост прошу не забувати е, звітувати про відсутність. Домовились?
Добре.
Чи може запитання в кого є? Прошу.
Чи для того, щоб були запитання, то треба прочитати матеріал? Да?
М, Перепрошую, а можете, будь ласка, нагадати, у нас буде якийсь екзамен в кінці семестру?
Так. Так, так. Що там з практиками у вас?
А, ну, добре.
Відвідуєте?
М, Так, відвідуємо.
Щось по результативності я бачу, що там декого не, не зовсім вдало виходить. А тут сьома лекція не, не дуже. Давайте поки свіжий матеріал, давайте її зразу і пройдемо разом. Ось так зробимо. Значить, тут є питання для самоконтролю, прошу їх опрацювати. А наразі питання по матеріалу є наступними. Це частинні випадки визначення положення миттєвого центру прискорення. Ну, дивіться, випадки можуть бути наступні. Е, випадок миттєво поступального руху, коли у нас на мить зникає кутова швидкість нуль. Да? Е, це відбувається при зміні напрямку обертання. Що в цьому випадку? В цьому випадку, знаючи напрямки або два вектори двох довільних прискорень двох довільних точок твердого тіла, бачимо, що відповідний тангенс кута нахилу у нас з вами нескінченність, тобто кут є прямий, е- підкладаємо просто перпендикуляр. Ну, іншими словами, якщо було б не нульове омега, то ми б розрахували кут, відклали б від цього кута е, на, на цей кут від напрямку дії прискорення промінь, і на перетині цих променів від точок А і Б знайшли положення миттєвого центру прискорення. Другий випадок. Випадок, коли в нас епсилон нуль, а омега не нуль. Це або випадок, коли ми обертаємося з е, постійною кутовою швидкістю, або коли кутова швидкість е, досягає екстремальних значень, максимальних своїх значень. В цьому випадку ми маємо кут нуль і що? Робимо за, за алгоритмом, проводимо через кут нуль, тобто вздовж лінії дії прискорень, проводимо промені, на перетині цих променів знаходимо з вами положення миттєвого центру прискорення. Зрозуміло?
М, Так, це більш-менш ясно. Ви- Дивіться, в мене от таке запитання з'явилося. Ви сказали, от, що буде екзамен, а можна буде, наприклад, отримати автомат, в кого там будуть набрані, ну,
Якщо будуть набрані, а вже ж. Запитання за темою лекції є? Це питання ми проговорювали ще з вами на першому занятті, на першій нашій зустрічі.
думаю, нема. М, Ну так, а можете нагадати? Ми трошки буваємо забудькуваті.
Буваєте забудькуваті. Так як і з усіх дисциплін, той, хто гарно працював, має право отримати оцінку автоматично. За набраний бал.
Зрозумів. Дякую вам велике, що повторили.
Будь ласка.
Угу.
Третій випадок. Рівність нулеві кутової швидкості і кутового прискорення. Це суто поступальний рух. Зрозуміло, да? Положення М Ц П, ну, теоретично, да, ми тільки теоретично можемо сказати, що воно ось може бути і знаходиться десь на нескінченності. Зараз одну секунду, мене вже шукають. Алло? Наберу за п'ять хвилин. Тут добре. Ровно за п'ять хвилин. <clears throat> Суто поступальний рух. Є ще приклад обертання, да, з кутовою швидкістю і кутовим прискоренням треба знайти положення М Ц П. Циліндр радіуса R котиться без ковзання по горизонтальній площині. Центр мас рухається з певною швидкістю V A, відповідне прискорення центру мас W A. Треба знайти прискорення точки контакту циліндра з площиною. Є відповідний розв'язок. W A, W нормальне прискорення точки P, тангенційне прискорення точки P. І тут за умови, що в нас з вами точка P є спільною, так само, як і при визначенні кутової швидкості, є спільною для площини і для циліндра, для нашого котка. Швидкість точки P відносно площини що нульова, так? Тому це є миттєвий центр прискорень. І за заданими умовами, за радіусом <clears throat> і за швидкістю визначаємо перше, що кутову швидкість. За кутовою швидкістю визначаємо з вами кутове прискорення. І таким чином маємо всі кінематичні характеристики. Так, я прошу вибачення, мене вже шукають. Е, нагадую про питання для самоконтролю.